В Україні вже запущено процес децентралізації. Ваша особиста думка, як ви ставитесь до цього процесу?
Звичайно, я є, напевно, одним з найбільш палкіших прихильників цього процесу, тому що віддати повноваження на місця, хто може краще знати, ніж на місці, чи потрібна ця школа, чи потрібен цей ФАП, чи потрібно, які дороги потрібно ремонтувати, де освітлення потрібно зробити, ніж на місцях. Як це з кабінету в області, цього ми не бачимо в тій мірі, в якій повинні бачити, а з іншого, ну, в кожній громаді повинен бути свій хазяїн. І якщо такий господарник дійсно є, то однозначно, що і фінансово спроможна громада буде, і створення фінансово спроможної громади – це один і, я думаю, єдиний правильний шлях до розвитку, до європейського розвитку нашої країни.
Чи бажають громадяни об'єднуватися?
Перш за все, я хотів би зазначити, що згідно закону України про об'єднання територіальних громад, воно є добровільним. Тобто, звичайно, зараз у нас і є основна задача пояснити, провести ту роз'яснювальну необхідну роботу для того, щоб донести людям, для чого це робиться. Тому що дуже я особисто зараз їжджу з робочими візитами по районам, по містам нашої області, і майже в кожному районі у мене зустрічі з людьми, сільськими, селищними головами, депутатами. Що і одне з питань, ключових питань, яке розглядається, це якраз питання децентралізації. І ви знаєте, ось основне – це донести, що будуть мати від цієї децентралізації прості люди. Тому що, ну, прийняти, ми всі кажемо, ось багато областей, в тому числі і Житомирська область, одна з перших прийняла перспективний план об'єднання територіальних громад, який включає в себе 59 об'єднаних територіальних громад. А що це дасть, ніхто не розуміє, що, ну, вони не бачать. Тобто, знову ж таки, на бумазі буде зроблено якісь змінені адміністративно-територіальні одиниці, а для людей якість життя їх не зміниться. Ось що нам потрібно зараз донести, це основне людям, що об'єднані територіальні громади, що об'єднання територіальних громад якраз змінить якість їх життя. Тобто зовсім іншими стануть по якості послуги, які їм надаються і в галузі охорони здоров'я, і в галузі освіти, і в соціальній сфері. Тобто це якраз наближення цих послуг до людей, це доступність цих послуг, ну і, звичайно, зовсім новий якісний рівень.
Яким чином здійснюється інформування населення щодо процесу децентралізації влади на місцях?
Я особисто приймаю дуже активну участь у цьому. Тобто під час кожної робочого візиту до району я спілкуюся з людьми на цю тему. Ось на наступному тижні запланований візит до Червоноармійського району, де теж одна з тем буде якраз децентралізація. В обласній державній адміністрації створений офіс реформ, і який також займається саме інформуванням, узагальненням інформації і донесення цієї інформації людям. Тому розписано чітко є графік візитів щоденно, причому навіть інколи декілька районів щодня вони їздять, зустрічаються, вони відвідують сходи сіл і доносять позицію, для чого це потрібно. І це, я ще раз повторюсь, що це дасть простим людям, саме об'єднання територіальних громад. Також в кожному районі створені групи, робочі групи, які також займаються цим питанням. Вони працювали щодо розроблення перспективного плану, але вони надалі проводять цей процес, тому що перспективний план – це тільки відправна точка. Це не є аксіома, він може змінюватись, він може мінятись згідно волевиявлення тієї ж чи однієї, чи іншої громади, але в той же час робота зараз повинна якраз активізуватися щодо самого практичного втілення об'єднання територіальних громад. Тобто є ціла процедура, яка передбачає там близько 170 днів, і згідно неї це повинні бути прийняті рішення відповідних сільських та селищних рад, це повинні бути підписані угоди і потім подано на затвердження обласної ради. Тобто зараз робота триває і на районному рівні, і голови райдержадміністрації активно приймають в цьому участь, і обласному рівні, це я особисто приймаю, керівництво обласної державної адміністрації в роз'яснювальної роботи. Звичайно, іде робота і Офісу реформ, тому що це безпосередньо його завдання, а також і інформування і на державному рівні з засобів масової інформації.
Скажіть, будь ласка, яку модель переймання досвіду децентралізації ви можете взяти для себе як приклад? Тобто, якої країни?
Була взята Польща, у нас була взята вже зараз формування спроможних об'єднаних територіальних громад Польща, але ви знаєте, ну, я особисто вважаю, що в кожній країні є своя специфіка. Тому як за базу це правильно, і ми вже взята, в основному це польська модель, хоча і брались деякі аспекти і зі шведської моделі проведення цієї децентралізації, але все ж таки ми повинні дивитися також з огляду на те, що є певні регіони, є певні регіональні відмінності і у нас в Україні. Тому я думаю, що ми з часом відпрацюємо свою власну модель, і я сподіваюся, що ще з часом деякі країни будуть також брати як успішну модель створення спроможних територіальних громад. Наприклад, от Любарський район, який один З перших і затвердив перспективний план на рівні району і зараз почав роботу щодо практичного втілення об'єднання територіальних громад. І я сподіваюся, що це свого роду стане пілотним проектом у нас в області, чи один з пілотних проєктів, який дасть дійсно на практиці вже відчути зміни і відчути ті позитивні тенденції, які несе нам об'єднання територіальних громад. Ось вони якраз перед початком цієї реформи у них були з візитом польська делегація, і вони їм детально розповідали, як це проходило формування спроможних територіальних громад у них в Польщі, тому їм було це набагато легше донести і людям у себе в районі. Тобто і так само і в Бердичівському районі було, і в інших, тобто було спілкування і раніше. Дуже багато районів, дуже багато міст нашої області є побратимами, мають спілкування з польськими колегами.
Як ви ставитесь до ідеї ліквідації місцевих державних адміністрацій, замість яких будуть виконавчі комітети обласних та районних рад?
Ще самої методики немає ліквідації, як воно це дійсно, це заявлено, це зараз опрацьовується в змінах до Конституції, що будуть ліквідовані місцеві державні адміністрації, замість них буде представник президента, тобто який буде виконувати функції контролюючі та функції загального нагляду. В той же час, ну, я спокійно дуже до цього ставлюсь. Зараз іде у нас процес оптимізації, тому що, ну, ви знаєте, нам потрібно зменшувати видаткову частину завжди, коли бюджети не можуть забезпечити зростання доходу. На жаль, сьогодні дохідна частина дуже важко забезпечити зростання і економічне зростання в цілому по державі. Тому, звичайно, нам потрібно приділяти дуже велику увагу якраз саме скороченню і оптимізації видаткової частини. А якраз якщо це місцеві державні адміністрації, якщо ми ці функції передамо на виконавчий комітет обласної ради, ніяких я проблем в цьому не бачу. Я думаю, що і штат буде скорочений. Я хочу зазначити, що я також, що у нас в обласній державній адміністрації вже триває процес скорочення і оптимізації штату, і це ще не є кінець цього, і воно надалі буде тривати, тому що, ну, я бачу, є якби можливість, потенціал, тому дуже нормально ставлюся до того, що будуть скорочені. Головне, щоб ці функції, які я зараз виконую, тому що досить багато функцій виконує, є головним розпорядником коштів, відповідає за соціально-економічний розвиток регіону. Звичайно, ці повинні в повній мірі бути передані і виконуватися виконавчими комітетами обласної ради. Тобто я не бачу про проблеми, щоб не відбулося дублювання, якщо будуть створені виконавчі комітети при обласній раді, тобто фінансовий ресурс, управлінський ресурс повинен перейти до них, і це буде це нормально, це і в даному випадку навіть я б сказав, що це вкрай необхідно.
Перші кроки фінансової децентралізації вже зроблені. Який ефект від цього отримає регіон? Чи зростуть доходи місцевих бюджетів?
Так, дійсно, на початку року, а точніше в кінці минулого року, було внесено відповідні зміни до бюджетного та податкового кодексу якраз в умовах проведення реформи децентралізації. І ви знаєте, я от хочу вам зазначити, що ну, перше сприйняття навіть працівників нашого департаменту фінансів було досить негативно тих змін, тому що відбувся перерозподіл одних з найбільш бюджетоутворюючих податків, тобто я говорю зараз про податок на доходи фізичних осіб, і по прогнозованим розрахункам обласний бюджет, бюджет області втрачали десь близько 300 мільйонів гривень. Тобто ні про яке перевиконання не могло йти і мови взагалі, вони були досить так скептично настроєні щодо надходжень до доходної частини бюджету області в цьому році. Але я хочу вам сказати декілька цифр, це вже констатація факту. За перше півріччя 2015 року до бюджету області надійшло 1 мільярд 74 мільйони гривень. І це на 113 мільйонів гривень більше, ніж за аналогічний період 2014 року. Це при цьому, що відбулися такі зміни, тому що держава замість того, що відібрала такий бюджетоутворюючий податок, як ПДФО, частину податку з місцевих бюджетів на державний рівень, вона дала інші. І ось саме в процесі децентралізації саме місцеві податки повинні стати основою наповнення доходної частини бюджету області чи то бюджету об'єднаної територіальної громади. І як показує сьогоднішній результат, що, наприклад, податок 5% підакцизний податок на роздрібну торгівлю підакцизними товарами дав бюджету області близько 100 мільйонів гривень. Так само інші податки, нові податки дали надходження, і навіть податок на доходи фізичних осіб відбулося збільшення на 21%, що зумовило, якщо ми беремо по загальному фонду бюджету області, перевиконання в 224 мільйони гривень. Тобто я вважаю, що ось перші результати ми маємо. І, до речі, на Раді регіонального розвитку за участю вищого керівництва нашої держави, президента України, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра України, виходили міські голови, виходили члени асоціації міст і дякували за ці зміни, які були внесені до бюджетного і податкового кодексу. Хоча вони на самому початку досить негативно сприймали ці зміни. Тому я думаю, що це такий поступовий етап, і люди дійдуть до того, що і ця реформа, яка зараз децентралізація, об'єднання територіальних громад, укріплення територіальних громад, також дасть свої дуже позитивні результати, і це дійсно відчують прості люди.
Які ви особисто надії покладаєте на процес децентралізації? Що очікуєте?
Перше, я очікую формування фінансово спроможних об'єднаних територіальних громад, тому що я хочу зазначити, ось на сьогодні у нас в області є 631 територіальна громада, і наведу вам одну таку цифру: 303 територіальні громади не мають коштів, не забезпечують дохідної частини, щоб утримати навіть свій управлінський апарат. А ще є певний відсоток громад, які кажуть: ви знаєте, ми спроможні, у нас повністю вистачає коштів на виплату зарплату нашому управлінському апарату. Тобто ні про який розвиток цих громад, ні про який ремонт доріг, ремонт шкіл, покращення послуг у сфері охорони здоров'я ми не ведемо мову. Ми просто заробляємо для того, щоб утримувати апарат сільської та селищної ради. Звичайно, це неприпустимо. Тому основне, що я очікую, що ми дійсно створимо фінансово спроможні громади. Звичайно, це проходить через процес укрупнення об'єднаних територіальних громад, тому що, як я вже зазначив, що 303 – це 48% неспроможні навіть отримати свій управлінський апарат. З них, я вам скажу, ще близько, я боюсь помилитися, але близько десь 40% це громади, які кількість жителів менше 500, ну, ми розуміємо, осіб, тому що це також не може бути ніякої територіальної громади, не говориться про наявні фінансові ресурси, людські ресурси чи інфраструктурні об'єкти. Тому фінансова самостійність – це перше. Друге, я очікую, що повноваження перейдуть, і вони це задекларовано, і це вперше в історії України, що центральна влада, тобто президент, ініціює якраз передачу повноважень на місця, то загалом дуже часто навпаки, як ми бачили на минулих прикладах, що навпаки відбувалася централізація влади і така відбудова жорсткої вертикалі центральної влади. Сьогодні навпаки, тобто повноваження віддадуться на місця. Сьогодні мені дуже подобається також така ініціатива, що і землі, це дуже важливо для наших громад. Я дуже багато чую в районах щодо цього бажання, якби що землі, які знаходяться поза межами населених пунктів, також відійдуть у користування. Зараз готується законопроект Кабміном, і я думаю, що він до кінця цього року, а можливо і до виборів, місцевих виборів, буде внесений на розгляд Верховної Ради і буде прийнятий, що розпоряджатися землями і в межах населених пунктів, і поза межами населених пунктів на території тієї чи іншої громади буде доручено саме громаді. Тому що це дасть змогу, ви знаєте, це дасть змогу планувати інвестиційну привабливість тієї чи іншої громади. Це дасть змогу планувати дохідну частину тієї громади. Тому що ми ще зараз самі не розуміємо, який нам даний ресурс буде з об'єднанням цим, з зумовлений об'єднанням територіальних громад. Ми сьогодні думаємо, що нам, якщо віддадуть навіть землю, ми там візьмемо оренду за землю, але це тільки частина того доходу, яку ми можемо отримати від цього. Ми можемо запропонувати інвестору, якщо ми бачимо, що це дійсно інвестор працює на цій землі, ми можемо йому запропонувати побудувати підприємство, можемо забезпечити йому комфортні умови, я маю на увазі з огляду об'єднаної територіальної громади. І тоді це вже буде не тільки орендна плата за землю, а це буде і ПДФО, це буде створення робочих місць, це буде інші надходження, податки, які будуть йти до місцевого бюджету, які якраз будуть давати кошти на такі соціально важливі питання, які виникають сьогодні у громад. Тобто очікую однозначно, це перша спроможність фінансову, друге, це дійсно створення тих територіальних громад, які зможуть повністю забезпечити доступні і якісно нові послуги в сфері охорони здоров'я, освіти, іншій соціальній сфері для своїх жителів.